Дорогі друзі, сьогодні перше відео з города. Ось ми йдемо на город. Тут в мене картопля. Ви бачите, шість рядочків, а це часник і цибуля. Посаджені восени і часник, і цибуля. Досить гарно я полюбив садити на осінь. А це полуниця. Я хочу показати ось це відео про полуницю, як вона перезимувала. Як бачите, ось тут в цих двох рядах це такий розсадничок, де в мене шість сортів. Ось які полуниці. Перший сорт, подивіться, які гарнющі кущі, гарно. Це ті, які саджені у кінці серпня, як бачите, вже розкущуються. Подивіться, подивіться, вже навіть цвіт є. Нічого не підживлював. Ось, бачите, також цвіт. Одні, одні більші, одні менші кущики. Ось тут я переділив ірисами. Це інший сорт, також у серпні саджений, також непоганий, гарний, гарний, подібно до тих. Да, гарний. Десь є місцями, що немає, а тут третій сорт, це я вже пізніше. Як бачите, трохи пропало, декілька штук пропало. Да, а це наш сорт. Хороший, тільки не знаю назву. Його я пересадив більше всього. Ось такі гарні. Ну, як кажуть, перезимувало гарно. Ось тут також новий сорт. У листопаді, десь в жовтні сажений, але також, дивлюся, гарний, також уже маленький, але на цвіт. І цей. Да, як то кажуть, розвести можна. Чекаємо, чекаємо літа, коли вже вони зародять, щоб розрізати, смакувати, знати котрі які. Я цього року не вкривав агроволокном, хочу бачити, як вони будуть себе вести без агроволокна, коли який сорт буде поспівати, котрий ранній, котрий пізній. Ось так, дорогі друзі. Гарно полуниця перезимувала, прижилися, прижилися майже, майже всі. За винятком декількох, декілька штук є втрати, але нічого. Я думаю, цього року буду обрізати вуса, І за перший рік я зможу вже розсадити їх більше, той сорт, який мені сподобається. Бажаю вам гарного дня, гарних урожаїв. До зустрічі на каналі.